Я як громадянин, як діяч громадський, такий малесенький і навіть помічник депутата районної влади нашої. Я хотів би, ну, щоб ви з самого початку розуміли, у нас, на жаль, в Подільську громада громада, а влада, на жаль, відокремилась дуже суттєво. Оце в мене є два таких питання. От дивіться, є глобальна проблема, от тут стосувалась житла. Житло в нас остання ланка такої величезної, ну, неправової діяльності. В чому полягає? Ну, мабуть, у вас так само. Ну, на жаль, це проблема, мабуть, загальноукраїнська, але мене хвилює наша громада, наші біженці, наші люди.
Я розумію, Да.
Нерухоме майно, я живу в багатоквартирному будинку, 16 квартир. Будинка як нерухомості не існує в реєстрі. Прибудинкової території теж не існує. Тобто в мене права віртуальні. На жаль, при попередньому міському голові, ну, взагалі він 30 з лишнім років був, то взагалі цар і Бог. Просто все житло подарували в користування. Як це зроблено? Ну, не може бути. Ні Конституція не дає можливості просто картинку нарисувати, що оце, за це бере гроші. Я не проти, що треба, ну, щоб хтось обслуговував, приглядував і так далі. Але має бути якась відповідальність. Не дай Господь Бог, ну ладно, я один, там діти далеко, а є з маленькими дітями. Прорве якусь трубу, не дай Бог, упаде стеля, ще щось, загинути можуть люди, з електрикою біда. Ну, створили таке от приватне підприємство «Курінь». Воно, ну, 15 прибиральниць, і що саме смішне, подаєш інформаційний запит, ну, статус, статут, ну, я ж плачу гроші, навіть не в грошах справа, а в тому, щоб, ну, я не згорів, щоб мене не затопило, там ще щось.
Має бути якась безпека.
Базова, да, базовий документ.
Базові права мають <laughs> дотримуватися, да.
Да. І я маю бути юридично захищений в Україні стосовно, ну, от мого житла. Мені відповідають, що інформація щодо ну, не статута, щодо штату, ну, таких господарських питань, які безпосередньо нібито я маю сплачувати і мені забезпечують безпеки. Ну, це чисте шахрайство, на жаль, і наше керівництво поліції, ну, прокурор хороший, але його прибирають. Прокуратура скидує на поліцію, тобто є можливість згідно Конституції через суд, суд перегружений. Ну, нібито зрушилось. Ну, з таким питанням, ну, я порекомендував суддям щось зрушити по цьому питанню, щоб було і для людей, і для мене, ну, і для громади. Пообіцяв, ну так, Підозру, що небезпека для судді, для сім'ї, для мене, прошу СБУ, міліцію, поліцію забезпечити охорону, мені через 5 хвилин призначений розгляд скарги і так далі. Ну, це вам як для розуміння, що таке місто Подільськ. На жаль, наслідки попереднього міського голови величезні, страшні.
Я перепрошую, як я можу до вас звертатися?
Тіора Анатолій Григорійович.
Теора.
Ті.
Ті. Да?
Що ще капельку добавлю стосовно, ну, права на безпечне житло. От наша теперішня вже влада взяла на озброєння оцю так звану квартплату, якої в Україні не існує. І вони зараз створили папірець, там якісь фамілії, ще щось не затверджений ні комунальщиками, ні місцевою владою. Це відповідальність і безпека. І це гроші. Як можна гроші брати на підставі папірця з фаміліями, з розписами, ну, віртуальними. І вони включають уже і водоканали це. Я їх попросив, говорю, це ж не проблема. Якщо ви маєте укласти, ну, такі відносини правові господарські, ви маєте з будинку, з кожної квартири від власника взяти ксерокопію, що він співвласник будинку, і на базі цього, ну, скласти протокол, згоду. Ми всі хочемо, щоб було безпечно більш-менш. Але ж коли тебе, ну, мало того, що дурять, ти ще й ніякої відповідальності, ну це, ну, питання легалізації ЖКГ, оце одно питання. Воно впливає в тому числі і на наших людей, які переїхали, і на військових, і на поліцейських. Ну от прокурор, ну не прокурор, він гарний хлопець, але він тимчасовий. Прокуратура з бюджету сплачує так звану квартплату, якої не існує. Хоча доступу до ділянки, до квартири, там, де міський голова попередній дав, сплачує. Живе в Одесі, там у них юридично сформовано, ну, нормальне ОСББ, більше тисячі квартир, це і економічно спроможне, і там все легально, він мені показував на телефоні. От. Сусід, хлопець СБУ, він приватизував. І він сплачує, ну, так звану квартплату, йому пояснив, ну, він так не дуже так культурно, не буду говорити, що він на себе сказав. А поліцейський з сім'єю живе, ну, він ж три квартири двокімнатні. Він сплачував, сплачував, а потім, ну, щось, я не знаю, чи дозрів, чи якийсь щось десь побачив в інтернеті, перестав сплачувати. Там 200 чи 300 гривень, це невеликі гроші, але ж, ну, це, вибачте, і приниження. І це зовсім, ну, мильна бульбашка. От це по цьому питанню. Просто я хочу, щоб люди добрі, я згоден, щоб, ну, відповідальність була, але воно має бути оформлено. Щоб, не дай Господь, да, не дай Бог когось уб'є, куди звертатися?
Офіційно оформлено. Дивіться. Анатолій Григорович, дивіться, я вас почула, скажіть мені, будь ласка, ось ви кажете, що ви помічник депутата.
Да, районного.
А я впевнена, що ви знаєте багатьох депутатів від міської ради.
Частину.
І навіть спілкуєтесь з ними.
З частини.
Чи піднімали ви це питання під час ваших там розмов, там обговорень? Ви піднімали? Можливо, ви зверталися до них з проханням підняти це питання під час сесій пленарних засідань сесій Подільської міської ради, Подільської районної ради.
На жаль. На жаль, це абсолютно. Ну, районна рада, вона далеко десь, да.
Ну, районна рада, давайте ми залишимо так, да.
І в адміністрації, на жаль, при всій повазі до голови нашої, він патріот, супер, там і знаходить все. Але вибачте, ну, піраміда,
Дивіться, районна державна адміністрація – це районна державна адміністрація, а міська рада, вона вирішує питання, в тому числі ЖКХ.
да. Так.
Тому, ну, я так бачу, що, ну, принаймні, ви людина така ініціативна, могли би звернутися, звертався.
Ви звертався 100 раз.
Є якісь відповіді?
Були кримінальні, є відповідь, були кримінальні справи багато років. Воно довго. На жаль, і прокурор, ну, суд, я їм співчуваю, їх мало і навантаження сумасшедше.
Так.
На жаль, місцева влада якимось чином ухитряється не відповідати ні за що. Питання ж нікого, на жаль, не розстріляють, не посадять в тюрму. Це звичайна легалізація, але вона, на жаль, впливає і на настрої військових. Він з фронту приїжджає там, чи поранений, чи відпустка, він бачить, що тут бардак.
Ви маєте створити ініціативну групу, яка під час пленарного засідання сесії, тобто, да, працюєте.
Не працює. Є та підтримка депутатська.
З боку нашої інституції ви можете звернутися до уповноваженого щодо стверджуваних порушень ваших прав соціально-економічних. В даному розрізі я бачу порушення соціально-економічних прав.
Да.
Враховуючи те, що уповноважений працює і по цьому напрямку також, тому ви можете звернутися. У нас є звернення, будь ласка, можете написати і додати відповіді, якщо є якісь відповіді з цього питання, додати до цієї заяви, ми розглянемо його в рамках чинного законодавства, ви отримаєте відповідь.
Добре. Зрозумів. Це мені зробити зараз, чи потім поштою, чи як?
Дивіться, ви можете зараз, я працюю тут сьогодні до часу точно, потім в мене тут буде просвітницький захід щодо захисту персональних даних. Разом з колегами з регіонального офісу ми будемо проводити для органів місцевого самоврядування, для органів публічної влади.
Дай Бог, дай Бог.
Ні, ну чекайте, сьогодні, ви ж розумієте, ми живемо під час дії правового режиму воєнного стану. Захист персональних даних – це дуже таке дуже важливе питання. Тому, да, будь ласка, якщо ви не встигнете, ви можете Або на хотлайн, тобто це електронна пошта омбудсмана, або на мою особисту пошту представника в регіоні.
Я зрозумів, я зроблю. Я сьогодні постараюсь. Я встигну. І додаткові документи дам. Да. Я встигну.
Да, добре.
Дивіться, і дуже таке, воно глобальне питання, але я його прив'яжу до Подільської міської громади.
Угу.
Колись багато років тому, ну, Європа, Америка змусили наше чесне київське керівництво створити громадські ради при місцевій владі.
Так, є такі органи, да.
Да, на жаль, ну, при стані теперішньої і попереднього міського голови влада сама по собі, громада сама. Але ж три засідання, ну, на хвилі, так би сказати, загравання з Європою і Америкою, три засідання було. Да. Я не кажу, що це ідеальна структура, колись, може, вона буде, ну, коли зміниться люди, зміняться покоління.
Ну що ж треба починати?
Да, початок чудовий. Серед майже 50 громадських організацій, ну, на ці засідання приходило там 30-40, з них двоє-троє, ну четверо максимум активних. Але ж там було відео, був онлайн, і це дуже-дуже було неприємно. Через три заняття, ну, головою у нас був, як вам сказати, от, ну, ви ж фахівець, ви ж і грамотніші, і професійніші. Рада ветеранів України. Що це таке?
Ну, ви знаєте, ну,
Ветеран України, що це таке? 30 років Україні.
є, ви знаєте, що є і ветерани України, є. Сьогодні у нас дуже багато ветеранів буде.
Військових.
Звісно, да.
Вояки. Є і буде.
Так.
Але ж, вибачте, 5, мені так голова так званої цієї так званої ради, що в нього 5,5 тисяч військових ветеранів ну, Збройних сил, які з Радянського Союзу перейшли. Я всіх поважаю, мені всіх жалко, але у нас вже з 14 року йде війна.
Да.
500 тисяч гривень йде на... Вони всі КПУ, ПР, Янукович, це 100%. Там дві бабушки, і ще там бувша з виконкому жінка, і оцей от дядя, Бацура його фамілія. От. Вони заблокували її працю. Мені надали відповідь смішну. Щодо відновлення роботи громадської ради повідомляємо, на сьогоднішній день відновлення роботи недоцільно. От Зеленський сказав, що недоцільно. І Порошенко. Ну, абсурд, правильно? <laughs> Але ж створена координаційна якась рада, ну, ми знаємо, з кого вона створена. Воєнком колись дав команду сформувати громадську раду атовців, бо їх стало багато. І влада вирішила їх, ну, структурувати. Зараз я думаю, що, ну, зараз нема взагалі співпраці. І наша міська влада буде намагатися, були багато горя, зниклі безвісті, полонені, загиблі. Ну, немає комунікації влади.
Все ж таки громадська організація, ну, є такі, що не дуже, ну, що до влади заглядаються, але ж є частина, яка вміє спілкуватися. Я, наприклад, з 2014 року вмію, ну, ресурс навіть психологічний невеличкий. Але виходить, ну, як відновити громадську раду? Зайти в наш, а вас пропустять, ви ж звідси можете зайти. Там турнікет, ну, ніде нема, ні в одній владі.
Ну, почекайте, напевно, в Раді є якісь там приймальні дні у голови.
Да, голова записує, <laughs> віддає, відповідь надає один заступник, другий, третій.
Да, так.
Оце заступник економічний, оце от бумажка.
Угу.
Він взагалі не має відношення до таких питань, як громадська рада. Це взаємовідносини громади в особі громадських рад і влади. В Україні іншого не буде. Якщо вдасться заблокувати назавжди, просто України не буде. Це традиція українська.
Дивіться, вам надали відповідь. Ви не згодні з цією відповіддю.
Так.
Ви маєте, згідно чинного законодавства, оскаржити її в суді.
В цивільному порядку.
Якщо, звісно.
Це дуже довга історія, дуже довга.
Я розумію, але, на жаль, іншого шляху немає.
Я розумію, але ж це порушено грубо, і воно впливає на владу, на бюджет, на корупцію, на воєнних, на війну в кінці кінців. Тобто громада не може впливати, ті ж самі військові. Приходять багато дуже, ну, було при атовцях, от, і це на перспективу ще більше проблем буде.
Звісно.
Як оце питання зрушити?
Дивіться, сьогодні ви знаєте, що в багатьох громадах, і не тільки в громадах, це на рівні держави України, розглядається питання підтримки ветеранів, тобто ветеранська політика буде дуже така, скажімо така, дуже серйозним питанням, дуже серйозним, скажімо, акцентом в діяльності кожної громади. Тому вже зараз ви можете ініціювати,
Як?
ну як? Принаймні, я впевнена, що у вас є ініціативна група якась.
Є, на жаль, отакі відповіді будуть пачками, отакими.
Дивіться, ви можете звернутися до уповноваженого. І це питання буде розглядати наш департамент, який займається захистом прав в секторі безпеки і оборони. І принаймні якийсь алгоритм дій, в тому числі для...
Ну,
Ми, до речі, сьогодні в тому числі буду обговорювати це питання.
да. Тому що координаційна рада з питань координації діяльності громадських організацій міста. Ну, я 100% не знаю, кого вони там коло себе зібрали. Ну, організація атовців, Ну, як вам ввічливо сказати, ми створили свою організацію супротив з хлопців, хто воював. Це воєнком, засновник цієї організації.
Ви також учасник антитерористичної операції.
Ні, мене не взяли, я був старий. <laughs> В 14-му я був підсудний, а в 22-му за віком не взяли.
Я зрозуміла.
От. Створив воєнком, тому я туди не пішов, хоча я як громадський активіст міг піти. Тому, ну, якщо от ви там високого рівня, є ще вищий рівень, якщо в Україні громада, не більшість, на жаль, поки що, але ж все одно це буде публічність, не буде впливати на ну, 500 тисяч на комуністичну партію, партію регіонів Януковича, так названа Рада ветеранів. Ну, я ж вам вже сказав, ветеранів чого? Війни? То тоді має бути чисто з 2014 року всі питання пов'язані з війною. А питань во, а буде во. От я напишу в заяві.
Да.
Да. Як там легалізація, активація вам видніше.
Ви дивіться, ви окремо зробите одну заяву по питанню ЖКХ і іншу заяву по питанню ветеранської політики. Добре?
Добре, добре.
Домовились.
Що?
Да, тримайте.
Да, дякую. Дякую.
Нема за що.
Дай Бог. Вони бояться відкритості. Ну, ці наші місні царьки, на жаль, реформа во, але громаду зразу відділили.
Ну, ви ж розумієте, адміністративно-територіальна реформа, вона відбулася. У нас сьогодні децентралізація влади, все вирішують громади і мешканці громади. Тому ви маєте бути більш активними в вирішенні питань громади.
Ви знаєте, на жаль, я надію, що закінчиться війна, прийдуть військові, і не всі вони будуть слухняні. Вони повертаються поранені там і так далі на відпустку, вони в шоці. Їм спілкуються з рідними в шоці, але ж хтось із них може щось не витримати. Але це не є система. Ви можете систему озвучити. Тобто, ну, я думаю, що вверху ж розуміють, що ну, не буде в нас в Україні царської системи зверху вниз. У нас, якщо громада не буде контролювати,
Ні, так ми ж провели цю реформу не просто так.
але наполовину.
Ну, дивіться, від нас буде залежати, як вона буде імплементована на містах.
Так.
Від нас, не від керівника там наверху десь, да?
Так, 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 так. Ні, ні. Да.
А від нас тут, на місці.
Я чудово зрозумів, я дуже надіюсь, що ми зрушимо врешті-решт. Ну, я участвую в допомозі військовим, сім'ям загиблих. Ну, не зовсім ввічливо, мене не люблять, крім от Лазаренко во всіх організаціях. <laughs> Ну, таке життя, але треба, щоб відновити систему.
Ну,
От ви мене зрозуміли, я вас зрозумів, дякую дуже. Надіюсь, я напишу, принесу ксерокопію.
да. Да, домовились, да.
Да. Ну, я узнаю, де ви, та й передам.
А ви з якого питання?
Нема питань, да.
Все, дякую, вибачте.
Дякую.
Чоловіка.